О, привіт, дівчатки!
Вітаємо!
Добрий день, Валентина.
Чув рекламу вашу. У вас тут багато новинок. Хочу собі щось підібрати.
Так, новинок дуже багато і все трендове, як ви любите.
Це шкіра?
Ну да. Хочете перевірити справжні шкіри, так треба ж ближче підносити.
Та ні, ви що, минулого разу я так шнурки спалив. Та ні, вроді шкіра така товстенна, хороше взуття, видно. О! Сітка! А сітка плотна тут?
Ну, звісно, а що питаєте?
Бо в минулих аж сітку прорвав великий палець, так незручно було ходити.
Не переживайте, сітка дуже якісна.
А що ви робите, Валентина?
Та перевіряю, щоб носок був захищений від збивання.
А навіщо?
Люблю камінці на вулиці буцати.
А якщо у когось попадете цим камінцем?
Та було таке, одного разу буцнув, мабуть, то боксер був.
Та ладно.
І що було?
Та пару днів відкапали і все норм. Не ношені. У, тема. Гарна підошва. Ще. А поміряти можна цю модель?
Так, звісно, зараз кліпсу зніму і поміряєте.
Кросовки! Во!
Нічого собі!
А що це було?
Ви бачили, мене не перехилило, я прямо так чітко і встав. Беру, пакуйте. Шкода в цих ходити, поки грязюка походжу оцих крутезних.